Зест Магній Б6 Ретард. Купуй один, отримуй два в улюблених аптеках України.
От Зеленський заявив, що цілком справедливо, що російське небо, небо агресора зараз фактично теж неспокійне і не можуть вони там цивільні рейси здійснювати і так далі. Це плата за ту війну, яку розпочав Кремль, яку розпочав путінський режим. Послухаємо коментар українського президента.
Захист неба України – це одна з основ майбутньої безпекової архітектури. І абсолютно справедливо, що російське небо, небо агресора, сьогодні дзеркально теж неспокійно. Україна і наша пропозиція припинити удари, припинити вогонь щонайменше на 30 діб залишається в силі. Ми не знімаємо цю пропозицію, яка може дати шанс дипломатії. Але саме від Росії світ не бачить відповідь. Жодної відповіді, крім нових ударів. Це максимально чітко, очевидно для всіх демонструє, хто джерело війни. Росія має закінчити свою агресію, і це їм доведеться зробити. Питання часу.
Отже, йде мова про те, що Росія має відгукнутись на таку пропозицію 30-денного припинення вогню. Поки що реакції з Москви немає. Путін в односторонньому порядку оголосив, що на кілька днів, от сьогодні-завтра, нібито припиниться вогонь на фронті по лінії бойового зіткнення з російського боку. Удари дронами на півдні Росії вчора ввечері було зафіксовано. От російська місцева влада в Краснодарському краї, зокрема в районі Тамані, повідомляла про те, що було збито дві ракети, пошкоджено 17 будинків. Про це повідомив голова району Тамань в Краснодарському краї. Також маємо кадри із місцевої АЗС, яка була постраждала через ці удари. Там вибито вікна, нічого, в принципі, серйозного. Бачимо, навіть люди присутні на тій АЗС. Але незначної шкоди було завдано 17 будинкам, оскільки падали якісь уламки ракет, які долетіли до Краснодарського краю. Знову ж таки, йде мова про удар, який вчора відбувся. І вчора надвечір Москва була паралізована через українські дрони. Колапс аеропортів знову зафіксували, не працювали, перепрошую, усі аеропорти російської столиці, окрім Шереметьєво, де приймали міжнародні рейси офіційні найвищого рівня. Саме туди прибували, зокрема, Сі Цзіньпін, інші гості на російський парад. А в інших російських аеропортах, в Домодєдово, Внуково і так далі, от відбувалися Доволі такі характерні за останні дні для росіян події. Там натовпи людей у терміналах згромадилися, і літаки стояли у довжелезній черзі, оскільки їх не пускали на зліт. Взагалі аеропорти Москви не приймали рейси, не відправляли звідти так само рейси в інші регіони Росії. І пов'язано це було з атаками безпілотників. От загалом 8 безпілотників вчора нібито збили на підльоті до Москви. Ще один у Нижньогородській області. Про це повідомляли представники місцевої влади, зокрема Собянін коментував цю тему доволі активно. Мер Москви заявляв про те, що дрони атакують місто, тому аеропорти перекрито. Це вже другу добу поспіль московські аеропорти не працюють і справді от тим, хто пасажирам, які чекали на свої рейси, довелося буквально ночувати, спати у терміналах, на своїх же валізах, в коридорах, в різноманітних укриттях. Бачимо, власне кажучи, якою була атмосфера там у московських аеропортах. Відразу почали з'являтися у блогосфері російській серед зетників різноманітних оцінки того, що відбувається. Заявили, що це може призвести до колапсу цілої галузі авіаперевезень у Росії. Досі в Росії працювала фактично ця галузь з перебоями, звісно, з труднощами, оскільки були введені санкції проти компаній авіаперевізників, і вони не могли легально купувати запчастини до літаків, їх обслуговувати, але попри те, літаки пасажирські продовжували по Росії літати. Зараз цей авіарух опинився під загрозою, і це може спричинити навіть розпад самої Росії, так вважають, власне, Z-автори, блогери, ті, що пишуть про війну, і, власне, остерігаються вони того, що після припинення нормального авіазв'язку між російськими містами і регіонами можуть початися дезінтеграційні процеси, тобто фактично відцентрові процеси відділення різних регіонів від Москви, оскільки не буде нормального діалогу, комунікації, знову ж таки обміну людьми, пасажиропотоку, і все це позначиться негативно на єдності самої Росії. Ну, поки так виглядає, що це більше істерика і дуже емоційні оцінки, ну, але хто його знає, якщо тривалий час справді така ситуація збережеться, українські дрони постійно в великій кількості будуть налітати на Москву і припиняти авіасполучення, це справді може мати наслідки щонайменше для авіаційної галузі цивільних от авіаперевезень, пасажироперевезень по самій Росії. Ну і також підпільний рух партизанський АТЕШ заявив про те, що було позбавлено їхніми зусиллями зв'язку між російськими військовими об'єктами в Московській області. От дослівно допис АТЕШу звучить так: агент руху АТЕШ успішно провів диверсію в населеному пункті Могильці Московської області, знищивши обладнання трансформаторної підстанції, що забезпечувала електро- і телекомунікаційну інфраструктуру регіону. За даними партизанського руху, внаслідок виведення з ладу підстанції виникли перебої зв'язку відразу в низці важливих військових об'єктів Російської Федерації, серед яких 629-й зенітний ракетний полк, військова частина 51 857, 21-ша окрема бригада оперативного призначення, військова частина 3641 і військове містечко, де розміщується ще кілька військових частин. Нібито виведення з ладу цього зв'язку призвело до порушення комунікації, до хаосу в управлінні підрозділами. Ну, серед цих підрозділів є і зенітний полк, тобто, ймовірно, це позначилося і на можливостях ППО, яка протиповітряної оборони, яка захищає Москву і Московську область у даний момент.